Отже, які відмінності є між дедукцією та індукцією? Ну, власне, дедукція та індукція є різними типами того, що англійською мовою позначають терміном argument. Втім, серед українських логіків немає спільної думки щодо того, як перекладати термін argument. У 2016 році навіть був спеціальний круглий стіл, де українські логіки узгоджували свою термінологію. Так ось, щодо цього терміну вони не дійшли згоди. Зокрема, завідувач кафедри логіки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, професор Хоменко, вона запропонувала термін міркування для коректного перекладу терміну argument. А що стосується старшого наукового співробітника відділу логіки та методології науки Інституту філософії Національної академії наук України Андрія Васильченко, то він стверджував, що треба продовжувати використовувати термін умовивід, який і раніше використовували вітчизняні логіки. Отже, міркування або умовивід. Давайте спробуємо в цьому відео використовувати термін, який запропонувала професор Хоменко. Отже, в чому відмінність полягає між дедуктивним міркуванням та індуктивним міркуванням? Для того, щоб в цьому розібратися, треба звернути увагу на структуру того, чим є міркування. Міркування складається з двох елементів. Це у нас що? Це у нас засновки та це у нас висновок. Що таке засновки? Засновки – це той структурний елемент міркувань, який має містити певні підстави для того, щоб був прийнятий висновок. Ну, а висновок – це те, що має підкріплюватися засновками. Це те, що має бути результатом даного міркування. Давайте розглянемо це на прикладі. Ось міркування. Усі люди іноді припускаються помилок. Усі вчені є людьми. Отже, усі вчені іноді припускаються помилок. Ось таке міркування. Перші два речення, вони є засновками даного міркування, ну а останнє є висновком. Отже, засновки – це що? Усі люди іноді припускаються помилок, усі вчені є людьми. Це засновки. Ну а висновок, отже, усі вчені іноді припускаються помилок. В цьому міркуванні ми можемо побачити два засновки та один висновок. Втім, можна побачити міркування, де є набагато більше засновків. Як мінімум, це має бути один засновок, один висновок. Засновків може бути і більше.
Коли ми оцінюємо міркування, то ми можемо звернути увагу на те, чи є істинними ті судження, які у нас виступають як засновки даного міркування. А також ми можемо з вами звернути увагу на те, яка природа зв'язку між засновками та нашим висновком. В принципі, логіки радять розпочинати саме з другого завдання. Чому? Тому що якщо між засновками та висновками нема надійного зв'язку, то, власне, який сенс розглядати, чи є дані засновки істинні, чи ні. Тому давайте з вами звернемо увагу на те, яка природа цього зв'язку між засновками та висновком. Власне, щодо природи зв'язку і є сенс міркувати про відмінність між дедукцією та індукцією. Справа в тому, що при дедукції ось цей зв'язок між засновками та висновком, він є таким, що за істинності засновків висновок є необхідно істинним. Ось в цьому особливість дедукції. А коли ми з вами кажемо про індукцію, то в індукції ми можемо побачити ситуацію, коли висновок може бути хибним навіть тоді, коли його засновки є істинними. Ну, давайте це більш докладно розберемо. Отже, в дедуктивних міркуваннях судження у висновку, воно необхідним чином випливає з засновків. Не може бути так, що засновки є істинні, а висновок є хибним. При істинних засновках висновок в дедукції він має бути обов'язково істинним. А в індуктивних міркуваннях засновки, вони тільки надають певні дані на підтримку того, що у нас є висновку. Тут нема ось цієї необхідності. Давайте розглянемо приклад. Ось міркування. У всіх птахів є дзьоби. Лебеді – птахи. Отже, у лебедів є дзьоби. Це міркування є дедуктивним. Чому воно є дедуктивним? Оскільки його висновок, отже, у лебедів є дзьоби, необхідним чином випливає з засновків. Якщо істинно, що усі птахи мають дзьоби, і якщо істинним є те, що лебеді є птахами, тоді необхідним чином істинним є і те, що усі лебеді мають дзьоби. Ось Пітер Стросон у своїй книжці, яка називається Introduction to Logical Theory, він влучно описав дедукцію з допомогою ось такого твердження: це той тип міркувань, де істинність засновків не є сумісною з хибністю висновку. Тобто, якщо засновки дедуктивного міркування є істинними, висновок не може бути хибним. Він є необхідно істинним. Саме таким є це міркування щодо лебедів та їхніх дзьобів. Для порівняння розглянемо індуктивне міркування, теж про лебедів. Засновок. Кожен лебедь, якого коли-небудь спостерігали, мав біле пір'я. Висновок. Отже, у лебедів біле пір'я. Справа в тому, що тут у висновку у нас повідомляється не тільки про те, що у нас сказано у засновку, але додано ще щось і додаткове. У висновку цього міркування ми можемо побачити слова про всіх лебедів як таких. А у засновках цього міркування йшлося про тих лебедів, яких бачили. Отже, може так статися, що якісь лебеді, яких не бачили, вони будуть іншого кольору, ніж того кольора лебедів, яких бачили. І, власне, це і сталося в 17 столітті, коли перший європеєць своїми очима побачив чорних лебедів в Австралії. Справа в тому, що протягом 1500 років в Європі всі, хто бачив лебедів, бачили тільки лебедів з білим пір'ям, бо, власне, в Європі саме такі лебеді і живуть. А коли перший європеєць дістався тої місцини в Австралії, де живуть чорні лебеді, тоді і побачили, що 1500 років до цього європейці, вказуючи, що чорний лебедь – це те, чого не може бути, це було метафорою для того, чого не може бути, що вони помилялися. Власне, індуктивний умовивід, він завжди зазирає далі, ніж те, що є відомим у засновках. Тобто, коли ми будуємо індуктивні міркування, то висновок, він виходить за межі тієї інформації, яка є у нас у засновках. У дедукції протилежна ситуація. Тобто у дедукції ми бачимо, що висновок, він Повністю заснований на тому, що є в засновках. Там ні на крок за інформацію, яка міститься в засновках, ніхто не робить. Отже, індукція, вона має свою особливість. І через ось цю відмінність між дедуктивними та індуктивними міркуваннями є два великих підрозділи логіки. Один – це дедуктивна логіка, а інший – це індуктивна логіка. А ось логік Броді у своєму глосарії логічних термінів пише: дедуктивна логіка – це той розділ логіки, який пов'язаний з міркуваннями, засновки яких не можуть бути істинними без того, щоб їх висновок також був істинним. А індуктивна логіка, згідно з його визначенням, це розділ логіки, що займається міркуваннями, засновки яких можуть бути істинними, навіть якщо їхній висновок є хибним. Ну, власне, якщо звернути увагу на історію думки, то зазвичай мислителі досить скептичні щодо індуктивних міркувань. Чому? Ну, тому що дані міркування, вони не гарантують 100% гарантією істинність висновку. Індукція може привести до помилок. Втім, серед мислителів також можна побачити чимало авторів, які наполягають на тому, що індукція є важливою. В багатьох сферах людського знання, власне, тільки індукція і може нам допомогти. Ну, тут можна пригадати, наприклад, там, Френсіса Бекона або Рудольфа Карнапа. Ось Карнап, він каже, що проблема полягає не в тому, що індукція там погана чи там добра індукція. Справа в тому, що наше завдання полягає в тому, щоб підвищити ефективність індукції. Ось він пише, він визначав індуктивну логіку як теорію логічної ймовірності. І Карнап прагнув розробити інструменти визначення, яким індуктивним міркуванням варто довіряти, а яким ні. Взагалі, якщо подумати, ми можемо переконатися, що багато тих міркувань, які ми використовуємо і в науці, і в звичайному житті, це, власне, є саме індуктивні міркування. Ось логіки Хінтікка і Хілпінін пишуть: більшість наших знань про емпіричні факти, логічно кажучи, не є абсолютно певними, а є лише вірогідними. Можливо, цю особливість найкраще видно, розглядаючи емпіричні узагальнення та твердження щодо майбутніх подій. Насправді, людині необхідні і дедуктивні міркування, і індуктивні міркування. Просто у них різні функції.
Дедуктивні міркування, вони розкривають зміст своїх засновків і роблять ясно вираженим те, що в даних засновках міститься. А індуктивні міркування, вони намагаються розширити наявні знання особи, зазираючи за межі тієї інформації, що міститься у засновках. Ну, власне, давайте розглянемо це на прикладі, як в науці використовують дедукцію і індукцію. Ось якщо звернути увагу на геометрію, то теореми виводять з аксіом саме дедуктивним шляхом. Але якщо звернути увагу на багато відкриттів, які були зроблені через спостереження за емпіричними фактами, то ці відкриття роблять саме завдяки індуктивним міркуванням. Як приклад, Олександр Флемінг, коли відкрив пеніцилін, він це зробив яким чином? Саме завдяки індуктивним міркуванням щодо результатів своїх спостережень за інгібіторною дією цвілі на ріст бактерій. Варто відмітити, що існує чимало різновидів і дедуктивних міркувань, існує чимало різновидів і індуктивних міркувань. Щодо дедукції, зокрема, це категоричний силогізм, гіпотетичний силогізм, це розділовий силогізм, це дилеми, це дедуктивні міркування. Що стосується індукції, там теж багато різновидів, зокрема, це індуктивне узагальнення, це індуктивне міркування з наведенням думки експертів, це індуктивні методи Джона Стюарта Мілля і так далі. Важливо розуміти, що коли ми оцінюємо міркування, то тут буде певна відмінність у термінах. Є певні терміни для дедуктивних міркувань, є певні терміни для оцінювання індуктивних міркувань. Ну, власне, ані дедуктивні, ані індуктивні міркування ми не оцінюємо за допомогою термінів істинне або хибне. Істинне або хибне – це те, як ми можемо оцінити судження, висловлювання. Справа в тому, що міркування – це певний комплекс суджень. І щодо оцінювання комплексу суджень ми будемо використовувати різні терміни в залежності від того, який саме тип зв'язку між цими судженнями. Якщо у нас дедуктивний тип зв'язку між засновками та висновком, тоді ми будемо використовувати такі терміни, як валідний або невалідний. Ну, власне, це знов-таки калька з англійської мови, українською мовою кажуть правильне дедуктивне міркування або неправильне дедуктивне міркування.
А що стосується індуктивних міркувань, то тут є такі терміни, як слабка індукція або сильна індукція. Ну, втім, в цих питаннях треба розбиратися окремо. У нас будуть відео, де ми будемо розбиратися в тому, як оцінювати дедуктивні міркування різних типів. І буде у нас відео про те, як оцінювати індуктивні міркування різних типів.